Отже, друзі, привіт! З вами Світлана, і сьогодні ми поговоримо про стоп-лосс. В яких випадках ставити, в яких не ставити. Дуже часто задають мені ці питання, і дуже часто я мушу відповідати, а вони відповіді є різні, тому що ситуації є різні. І ось ми розберемо сьогодні більшість ситуацій, в яких ставиться стоп-лосс, в яких не ставиться, щоб ви для себе розуміли, як новачок. Багато хто говорить, що стопи – це ліквідність для великих гравців, для маркетмейкерів, для китів. Та? Якби не було стоп-лосів, не було б ліквідності, не було б нічого, не було б торгівлі. Та, воно десь так і є. Але не забуваємо, що ще є така річ, як ліквідація, ще є така річ, як різні види торгівлі. Торгівля короткотермінова, тобто ми розуміємо, що є скальпінг, є свінг-трейдинг, вже такий середнячок, та? І є довготривала торгівля на довший період часу. І ось в яких випадках нам ставити стоп-лосс, а в яких не ставити. Давай почнемо з того, чи ти ще не підписався на мій канал. Якщо ти ще не підписався, то саме час зараз це зробити. Підписуйся, став лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо тобі подобається мій контент, то, звичайно, я дуже рада всіх вітати в себе на каналі і в моїй криптоспільноті. Підписуйся на інші мої соцмережі, щоб не загубитися. Ну і давай ж дивитися, розбиратися. Отже, давай ж почнемо з чого? Зі скальпінгу, так? Ось ти починаючий трейдер і ти скальпиш. Саме легше починати зі скальпінгу трейдинг. Ну, мені так здається, тому що ти відразу бачиш торгівлю, ти бачиш короткі позиції невеличкі на декілька хвилин, годин. І ти можеш відразу зрозуміти, чи ти заробляєш, чи ти не заробляєш, і ти бачиш свій прибуток, та, який ти заробляєш. Так от, якщо ти скальпиш і не ставиш стоп-лосс, чим тобі це загрожує? Давай розберемо ситуацію на прикладі, на графіку, і ти для себе зробиш висновок, чи ставити тобі, коли ти скальпиш стоп-лосс, чи ні. Отже, друзі, наприклад, ситуація. Ми аналізували 15-хвилинний таймфрейм, та, ефір. Та? Валютка гарно спускалася, і ми хочемо зайти в пробій. Та? Ми малюємо лінію, чекаємо, коли відбудеться пробій, там ретест, ну, в залежності, по якій стратегії ми торгуємо. Але суть в тому, що ми ловимо короткі позиції, та? Відкриваємо менший таймфрейм, дивимося, як валютка пробиває. Так ось, та, якщо ми захочемо зайти на ретесті, та, і ми поставимо стоп-лосс, ну, переважно всі ставлять за найближчий хай. Та? Ось, наприклад, наш лонг. Ось тут на ретесті ми зайшли, поставили, завели стоп за найближчий хай, лой, я перепрошую, дно. Ну, а ведемо, наприклад, собі порахували, що до перших піків, плюс-мінус, та? 2,6, 2,5, не дуже гарне співвідношення, але уявімо, просто це для прикладу. Якщо ми зараз не поставимо стоп-лосс, і валюту починають вкатувати назад. Не завжди є таке, що валюту продовжать. Бачите, от дивіться навіть зараз.
ситуація. Невідомо, що буде зараз далі з тою валютою. Та? Якщо ми тут стоп-лосс не поставимо, то означає, що ми можемо втратити, тому що коли валюта піде нижче, нас може не просто вибити по стопу і забрати нам оцю різницю, та? Там скільки хто втратить, а може нас вибити дуже сильно. Дивіться, тренд зараз є шортовий. Відкат ми ловимо проти тренду. Це гра проти тренду, і вона завжди є ризикована. Якщо ми торгуємо за трендом, тоді можна менше переживати. Якщо гра йде проти тренду, оці відкати, вони можуть бути дуже гарні, але можуть бути і дуже наказують. От дивіться, наприклад, ми би ось тут ловили би відкат. Давайте то все заберемо. Ось ми малюємо лінію, рахуйте, що цього нема. Ось ми малюємо лінію, та, яку має пробити ціна. Дуже гарна трендова лінія. Ми чекаємо. Ось ціна пробиває трендову. Та? Ось ми дочекалися ретесту, та? І заходимо на ретесті собі пробій. Наприклад, сюди, стоп собі завели, сюди, навіть дуже непоганий стоп, співвідношення. Та? Але уявімо, що ми стоп не поставили. От уявімо собі. Ціна вкатується, та? Вкатується, вкатується. І дивіться, наскільки сильно ціна вкатується. Ну добре, зараз вернулися ми. Але невідомо, що ще далі буде. І ми навіть не дійшли, ціна навіть не дійшла до нашої ціни, яку ми заходили. Тобто воно навіть нам не дає можливості, ціна, вийти в нуль, вийти в беззбиток. Та? Ми в збитку. Ми весь той час чекаємо, розумієте? Ми чекаємо, невідомо чого. І невідомо, чи ціна піде до нас, щоб ми закрилися хоча б в нуль. Я вже мовчу про плюс якийсь. Тому що ми йдемо проти ринку. І треба завжди це пам'ятати. Пробійні позиції ловити, стоп ставити треба обов'язково. Тому це таке дуже авантюрна справа ловити пробій, тому що це проти ринку. Далі, чому ще ставлять стоп-лосс? Дивіться, ось іде ціна, іде тренд. Та, він невеличкий, він на 5-хвилинному таймфреймі, це взагалі дуже, дуже локально-локальний, та? Але от він іде. Хаї перевищують і лої, тобто є higher high і higher low. Якщо ціна не піде вище, а піде нижче, та? Ну зараз, це вже буде зміна тренду, це вже буде все, новий тренд. І відповідно, якщо ми не поставимо стоп, то навіть якщо ціна і вернеться, не факт, що вона піде далі і не буде формувати шортовий рух, тому що ми локально знаходимося в шортовому русі. Тренд є шортовий, розумієте? Завжди треба пам'ятати про тренд. І якщо ми торгуємо проти тренду, якщо ми ловимо відкати, чому ставлять стоп-лоси? Та бувають такі варіанти, коли ми дійсно можемо гарні відкати зловити. Бувають такі варіанти. Ось, наприклад, ось тут, та? Ось, малюємо собі лінію, коли от, це особливо відбувається тоді, коли тренд тільки почався, тільки почав ламатися, та? Почав формуватися.
Тобто ми ще локально знаходимося в лонговому тренді, та? Ще формувався лонговий, і він ще фактично не закінчився, ще перелою не відбувалося. Ось тут, в цьому русі, ми ще, тобто ми ловимо по тренду відкат. Дивіться. І що ми робимо? Ми заходимо в лонгову позицію, ось тут на вильоті, та? Бо дехто заходить відразу, агресивно на вильоті. Та? Ось. Ставимо за лой стоп і ведемо до найближчого такого солідного піку. Дивіться, трейд можна взяти ось цей, та? Можна взяти ось цей трейд. Але не забуваємо, що це все в межах нашого тренду. Ми ловимо лонг на лонговому тренді, та? Хоча почав вже формуватися локально шортовий тренд. Та? А коли вже він серйозно сформувався, вже відбувся перелой, вже, тобто в нас локально пішов шортовий тренд, все. Далі без стопів торгувати взагалі. Ну, тобто, розуміємо, та? Дуже авантюрно взагалі торгувати без стопів, бо тому що якщо ми щось не встигнемо зловити, або, наприклад, ви собі зайшли, та, наприклад, ви собі не встигли тут зайти, а хочете зайти на ретесті в лонг, та? От ви собі подумали, що воно зараз має йти в лонг, чомусь ви так собі подумали. Поставили стоп, та? І ви собі ведете до найближчого піку аж сюди. От ви так захотіли. І що робить ціна? Ціна вкатується, ціну не пускають, є присутній вже тут шортист. Да, вас виб'є по стопу, але ви втратите тільки невеличку суму. А якщо ви ось тут не поставите стоп, а будете собі далі чекати оцього тейка, ось тоді уявіть собі, скільки часу, по-перше, дивіться, якщо б ви зайшли, це би було 1 числа 21:25, так? А ми сьогодні знаходимося, вже в нас число яке? Четверте, 20:50. Тобто 3 дня пройшло, майже повних 3 дня пройшло, а ціна навіть і не думала повертатися до ось цього місця, звідки ми зайшли. По-перше. По-друге, чи ми би змогли витримати, чи нам би вистачило депозиту, залежно з яким ми плечем зайшли. Ось таку велику просадку, так? Дивіться, ось тут зараз ціна знаходиться. 9,48% від ціни, то дуже багато. Якщо ми беремо плече, наприклад, десяте плече, то це вже є 90% від ціни. Це дуже багато. Якщо ви кладете кошти і у вас немає підтримуючої маржі, ви не зайшли на 1% від депозиту, а зайшли ви на велику суму, наприклад, на половину свого депозиту, та? 50% від депозиту, який у вас лежить на фьючерсному аккаунті, ви зайшли. Тоді у вас не вистачить тої маржі підтримуючої, яка би дозволила це все утримувати цю позицію. І вас десь ось тут просто ліквідне, просто ліквідація відбудеться, якщо ви не поставите стоп-лосс. Отже, думайте, новачки, що вам вигідніше, чи терпіти ліквідації, чи поставити краще стоп, якщо ви зайшли в невеличку позицію на відкаті, Ви скальпите, ловите відкати, ловите пробої. От коли ви хочете зловити пробій, чи вам варто ставити стоп, чи ні? Подумайте. Отже, друзі, про скальпінг зрозуміло більш-менш, так? <laughs> Ну, особисто я не раджу взагалі без стопів скальпінг лізти. Ні в якому разі і ніколи. Нема ніяких обставин таких, де можна в скальпінгу без стопів торгувати. Особисто моя порада – ні. Без стопів ні. Далі розберемо ситуацію свінг-трейдинг. Що таке свінг-трейдинг? Ви вже всі знаєте, але нагадаюся, це коли трейдер аналізує старший таймфрейм, не 15 хвилинний, не 5 хвилинний, а ну, там, наприклад, годинний, 4-годинний, денний. Починає аналізувати з денного і переходить на менші таймфрейми, щоб знайти гарну точку входу в угоду. Так от, коли трейдер аналізує старший таймфрейм, йому потрібно, він заходить там в переважності 1% від депозиту, так? Не як скальпер, який ризикує майже всім депозитом, йому потрібно швидко гроші заробити. А свінг-трейдинг, він більш виважений трейдер, він заходить на якусь частину, на невеличкий відсоток свого депозиту, ну, може це 5, нехай не 1, нехай там 3%, 5%, може максимум 10% від свого депозиту він заходить, але він все рівно розуміє, що і плече невеличке, чим більшу відсоток від депозиту ви заходите, якщо у вас немає великого депозиту, беріть менше плече і торгуйте. І ще моя порада така, якщо ви заходите на більшу суму і берете менше плече, відповідно і комісія буде меншою при торгівлі. Ну, це таке, на заміточку. Так от, трейдер, який торгує на невеличкий відсоток від свого депозиту, але аналізує старший таймфрейм, він може собі дозволити не ставити стоп-лосс. Це залежить від вашої торгівельної стратегії. Ви дивитеся, на яку суму вас побриє. І якщо ця сума, ну така відчутна, та, а ви точно знаєте, ви вже впевнені в собі трейдер, ви вже знаєте точно, що ціна піде в вашу сторону, ви вже більше навчилися аналізувати, тоді стоп не ставиться, але ви повинні засвоїти усереднення ціни. У мене є дуже гарне відео, я вам залишу підказочку про усереднення ціни. Тоді ви не ставите стоп, але користуєтесь усередненням. Ви собі можете це дозволити, тому що ви зайшли на невеличкий відсоток від депозиту. І якщо ви бачите, що вже дуже велика частина вашого депозиту є під загрозою, і ви усереднилися вже декілька разів, тобто ваш депозит вже збільшився, ну, ваша маржа, ваші гроші, які знаходяться в угоді, то краще виходити. Ну, це таке, це треба дивитися по обставинах, дивитися на ринок. Краще не заходити в такі угоди взагалі сумнівні, але це вже, ну, це трейдери відчувають. Взагалі варто не сумніватися в собі, в своїх угодах, тому що найбільший, ну, така біда трейдера – це сумніви. Чим більше він починає сумніватися, тим більше неправильних рішень він приймає торгівельних, і тим більше він починає втрачати. А потім бачить, що він закрився в мінус, а тут ціна пішла в його сторону, йому обідно, але він розуміє, що це винуватий він сам, тому що він почав в собі сумніватися. Але то таке.
Так от, давайте розберемо на графіку, як воно виглядає наочно. Отже, ви проаналізували денний таймфрейм. Так? На біткоїні сформувався гарний собі клин. Що говорить теханаліз? Теханаліз каже, що на виході можемо зайти в угоду на виході вже з цього клину. Якщо би ми тут зайшли в угоду, та, а це денний таймфрейм, і поставили би стоп, ну аж сюди ми би не заводили, тому що ми би дуже багато втратили. Дивіться, це 10% від ціни біткоїна, це дуже багато. Та? Тому ми би стільки не заводили стоп. Знаючи такі речі, досвідчений трейдер зайде в угоду на невеличкий відсоток від депозиту, і стоп він не ставить. Він розуміє, що ціна все рівно піде ще вгору, тому що ми знаходимося глобально, ми знаходимося в лонговому русі повністю. Ми зробили перехай, тобто ми не закрили ще питання з лонгом однозначно, і ціна все рівно піде в його сторону. Тобто досвідчений трейдер не буде розмінюватися на такі речі, бо якщо він тут поставить стоп невеличкий, так? От, наприклад, який йому стоп ставити? Ось він хоче до хаїв довести свій тейк, так? Ось він тут заходить, ось тут хаї його. Ну, 1 до 3 це теж дуже круто, бо тому що це денний таймфрейм. І то би його, напевно, вибило. А невеличкий стоп ставити, щоб взяти хоча б 1 до 5, та 1 до 7, 8, то його давно виб'є вже по стопу. Та? Тому він не ставить, він дивиться, він бачить, ага, ціна пішла, він ще тут може підкупити, тобто усереднитися, та, щоб ціна його закупки була трішечки нижчою, та, була посередині між цією, яку він купив, і цією, яку він підкупив. Ось тут десь буде ціна його закупки. Тобто він не розмінюється, він буде чекати, він точно знає, що ціна піде в його сторону. І тому в такому випадку не ставлять стоп. От тільки в такому випадку, так? Але це треба дуже багато факторів, щоб зійшлося, щоб теханаліз гарно показав, щоб ми знаходилися в локально лонговому і локально, і глобально. Ну, це локально ми зараз почали вже шортовий тренд, але мається на увазі, глобально ми в лонговому і ловимо на відкаті лонг. Так? Тобто ми йдемо по тренду. Ми абсолютно співпадає наша торгівля з трендом і ніяких протипоказань немає. Тому і не ставиться стоп такими, ну, в такому випадку. Тут просто, якщо при бажанні, можна усереднитися, а можна і не усереднятися, ціна все рівно дойде до вашого тейку. Ось в такому випадку стоп не ставиться. Отже, друзі, ще які є варіанти. Залежить від по якій стратегії ви торгуєте. Так? Це зараз я вам показала теханаліз і старший таймфрейм. Наприклад, ви торгуєте по стратегії Smart Money. Так? Ви аналізуєте там годинний таймфрейм, ви собі... Якщо ви не ставите стоп-лосс, стратегія Smart Money, вона передбачає чіткий вхід в угоду і причину чітку, чому ви зайшли. Ви зайшли по тренду, ви зайшли продовження тренду. І якщо ціна піде не в вашу сторону, це буде злам структури, злам тренду. Відповідно, неможливо не поставити стоп-лосс. Давайте розберемося на графіку, як це виглядає. Ось, наприклад, є ситуація біткоін, одногодинний таймфрейм, ви собі проаналізували.
Ось, ви бачите, що у вас йде перехай, тобто йде злам структури, BOS, так? Ви собі проаналізували, ви хочете заходити по smart money в угоду. Ось. Ви бачите чітко BOS, підтвердження, що відбувся злам структури. Все, ви заходите собі, шукаєте ордер блок на лонг. Так? Що ми робимо? Ми, наприклад, собі побачили якийсь гарний ордер блок. Ось, наприклад, тут є ордер блок. Ми хочемо, наприклад, в нього зайти. Так? Ми собі ставимо ліміточку, ставимо собі стоп за ордер блок і чекаємо. Бачите? Все, ціна пішла пробиватися. Ну добре, менше з тим, цей ордер блок ми не злапали. Наприклад, ми би хотіли від низу, від хай, від лоя цього зайти. Дивіться, як ціна пішла вниз, що вона і цей ордер блок, і ось цей такий, що вже від лоя, все рівно пробила. Пробила і ціна йде вниз і вниз. Тобто, розумієте? І все, і до того нашого входу, якщо б ми тут не поставили стоп, ціна не знаю, коли ще повернеться. Бачите, як ціна вкатилася вниз. Все. Навіть зараз ціна ще не планує туди повертатися. І оце все сидіти в просадці, або якщо ваш депозит дозволяє сидіти в просадці такий, або якщо ви взяли велике плече і зайшли на великий відсоток від депозиту, там більше 20-30% або 50% від депозиту, все. Тут вас може і ліквіднути. Так? Тому краще таких речей не робити. Ми ніколи не знаємо, коли буде злам структури, він може відбутися, і ми його не зловимо. І дуже часто ціна вилітає, і ми тільки шкодуємо, чому не зайшли. Тому краще поставити цей стоп, і навіть якщо вас виб'є, вам не шкода втратити цей невеличкий шматочок, ніж ви маєте не поставити стоп, а тільки собі розмріятися, що ціна піде в вашу сторону, а ціна в вашу сторону не піде. І все. І оці ваші мрії виливаються сльозами червоними, <laughs> червоними. Розумієте? Ось така ситуація. Тому краще, по-перше, краще завжди торгувати по тренду, але якщо ви вже цього не зробили, а десь там собі намріяли якусь торгівлю проти тренду, тоді обов'язково ставте стоп-лосс. Обов'язково. Та і взагалі ставити стоп-лосс треба в таких випадках, якщо ви торгуєте на конкретній стратегії своїй, виробляйте собі таку звичку ставити стоп-лосс. Отже, в яких ще випадках не ставлять стоп-лосс? Не ставлять стоп-лосс інвестори, які торгують на споті, які розуміють, що вони заходять і коли вони заходять. Вони заходять, коли йде період накопичення, коли ціна виривається за межі періоду накопичення, коли ціна росте, завжди будуть відкати, будуть відскоки. Трейдер, інвестор, який торгує в довготривалий період, довгосрок, який буде чекати рік, півтора, два, сидіти в позиції, на споті особливо. Ну, це стосується не Не фьючерсів, а спота. В таких випадках стопи не ставляться. Трейдер сам закриє вручну цю угоду. Звичайно, які можуть бути стопи на споті. На споті торгують люди, які купили актив в портфель і чекають, коли актив виросте, щоб його продати. Ніхто не цикається і не ставить стоп, не закриває позицію, не закриває угоду раніше часу. Люди на споті торгують спокійні, <laughs> вони купили і чекають. Відкрию відразу тижневий графік біткоїна, щоб ви розуміли, де купують люди на споті і який може бути стоп. Ось є період накопичення біткоїна, та? Ось ціна виривається за межі періоду, ось ціна вертається. Дуже багато хто купує ще тут, дехто купує тут на вильоті, дехто купує, коли ціна вже повернулася в цей рейндж за підтвердженням. Та? Ось, навіть вона декілька разів. Тобто ще тут є ще період, реакумуляція, та? Тобто ще накопичення період іде. Ось, тобто десь ось тут, якщо хтось купив собі, то той інвестор буде знати точно, що ціна піде вгору. Та? І де фіксуватися, чи тут, чи ще чекати, коли ціна піде ще вище вгору. Та? Ось. І десь зафіксуватися собі вище, то це вже вирішувати інвестору. Але стопи тут точно ніхто не ставить. Ось, ніхто. Ніхто не заведе собі стоп сюди, тому що вірить в валюту і знає, що вона не скаманеться. І це. Навіть є такі валюти, які своє дно історичне вони пробивали. Вони верталися. Ось дивіться, атом. Що зробив? Навіть зараз атом вирвався вже, він вже тут мав дно, і він його знову пробив. Так? Тобто що, ви хочете намікнути, ті люди, які тут куплялися, вони тут будуть стоп ставити за цей? Так, валюта ще може піти і нижче. Але ж ті, які вірять, ті, які купують, вони знають, що ціна потім виросте все рівно, так? І ніхто не буде стопів тут ставити. Так що, друзі, трошки світло мені виключили, тому мене трошки слабо видно, але то нічого. Суть ви зрозуміли питання, так? Якщо відео сподобалося, ставимо лайк, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо не зареєструвалися на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишаю реферальне посилання і в кінці відео підказочки, як це зробити. Вчіться, не торгуйте бездумно, заходьте в угоду завжди виважено, по своїй торгівельній стратегії, виберіть свою торгівельну стратегію. Давайте заробляти кошти, а не втрачати. Давайте нарешті зробимо таке міцне криптоком'юніті, яке буде одне одному допомагати і заробляти кошти. Я вам бажаю всім профіту і кажу вам до нових зустрічей. Па-па!